Ми згадували сьогодні Шевченка, Франка, віддали їм пошанівок наш. Сьогодні маємо ще один знаменний день, День гімну. Це, напевно, не всі знають. Але сьогодні 151-ша річниця з дня, коли гімн народився. І дуже велику поважну справу робить така політична партія, як «Самопоміч», що сьогодні в парку вони роздають в повному тексті слова гімну. І прийшли до нас, кажуть, у вас найкраще середовище, саме співуче, саме класне, яке може нас підтримати і заспівати гімн в повному, повному тексті. Не один куплет, як ми звикли, а в повному. Я прошу пана Олега, він хоч не музикант, але він корону Карпат тримає, кінофестиваль, він має дотичність до мистецтва. Просимо його теж до слова.
І його діти в нас вчилися.
Так.
Я і сам вас вчився. Я закінчив музичну трускавецьку школу. Та ми прийшли, щоб запросити в парк. Ми хочемо в парку, щоб заспівали, такий зробити, як зараз модне слово, флешмоб. На 18:30 ми сьогодні роздавали запрошення і нашим відпочиваючим, тому що цей гімн дійсно було заспівано 151 рік назад, 10 березня, в Перемишлі. Сьогодні такий день народження гімну, і хотіли це також всім розказати, заспівати його. Наш гімн набрав сильнішого звучання та сповнився новим змістом. Його слова звучать гостріше через призму сучасних подій в Україні. Це наш символ, наш заповіт на майбутнє. І тому всіх запрошуємо, але Тетяна Євгенівна пропонує, давайте заспіваємо його тут. Ми надрукували всі слова, тому що всі слів мало хто.
Сьогодні на заході, що організувала школа мистецтв, піарити Самопоміч. Ви як завідувачка культури.
Де мій плащик?
Відсутність відповіді – це теж відповіді.
Я
Як можна дітей експлуатувати, скажіть мені, будь ласка.
популяризую наш гімн, який ми повинні вміти співати.
Ви можете популяризувати, але не можна цей майданчик, цей діти використовувати для піару.
Три куплети. Нині є день гімну, ми повинні вчитися.
Слухайте.